Ну, ось і до нас прийшла зима. Мінус 9 у мене показує. Мінус 9. Гляньте, яке. Паморозь на рослинках. Мінус 9, так. Зима. Ось вам і зима. Я рада, що зима прийшла, рослинкам треба відпочити. Для них важливий оцей перепад температур. Ну, тобто не такий різкий, звичайно, але вже як є. З природою не посперечаєшся. Ось я свої блюероу постригла. Бачите, як? Їм не загрожує. Вітер зараз. Вони тоненькі. Блакитна ракета. Ось вони так стоять. Це те, що мало б бути на свалці сміття. І так мені сказали. А мені це подобається. У мене ще є такі куточки. Тож прийшла зима. Мої молодилки змінили колір. Такі стали, наче неживі, але вони живі. О, бачите, оце ходжу по садочку і щось то знайду. Гошики не вкрила. Це в нього друга зима, він молоденький. Османтус. Це називається османтус. Він схожий на падуб. Але це османтус гошики. Сорт гошики. Ось мої молодилки. І ще одні стоять. Ростуть тут. <clears throat> Ой, трава. У нас перед цим дощ пройшов, то трава зараз така, знаєте, ніби з криги зроблена. Ось вона пустила молоденькі розеточки. Не вона, воно, молодилку. Ну, звичайно, після дощику. <clears throat> Так, сьогодні, може, зроблю відео про свої нові будиночки, про свою одну знахідку, яку я зробила. <clears throat> Новеньку, у мене такої ще не було. Ось. Вони такі ніжні. Ой, ну зараз вони не ніжні. Вони як залізо стоїть таке. Цупке таке. Цей лідійський. Самшит, клематис. Ой, він аж дзвенить. <laughs> Мороз. Це треба рослинкам, хай відпочивають. Барбарис уже скинув своє листя. Ще верхівка тільки стоїть.
Такий, наче кораловий оцей колір. Так, вони мені зараз дуже подобаються. Я не знаю, як буде далі. Але ж вони колючі. Я стараюся викидати рослини колючі. Не викидати, пересаджувати в інше місце. Оце різновид лаванди. У неї ширший листочок, ніж у тих лаванд різних. Там англійські, там ще якісь французькі. Ой, не зрізала оцей. Ой, боже, яке воно. Я й не знаю, що це таке. І пахне. Ну, ви уявляєте? Воно пахне. Такий запах ніжний. Ну, це не меліса. Меліси у мене багато. Це не меліса. Це або душиця, або якась котяча м'ята. Навіть не знаю, що це таке. Отаке листячко. Упала моя звіринка. Хай лежить. Так, ну все. Вітер був сильний, гляньте. Лежить моя підпорка. Тут у мене клематиси зимують. Нема куди дівати клематиси. Я вже їх тикаю, тикаю, ось сюди тикаю. Це колумнаріс. Ось так я зробила там загогулинку оту. Ну, просто я не знаю, що ще з ним робити. Він двохствольний. Не хочу я обрізати один цей патичок, щоб він був з одного. Не хочу, мені хочеться щось таке зробити цікаве. Гарного усім дня!